Пеппа та її друзі бігають і веселяться.
Ой, болить.
Ой! Що сталося, Пеппо?
Я забила коліно.
Мадам Газель, Пеппа впала і вдарилася.
Бачу, ти розбила коліно, Пеппо.
Спершу мадам Газель промила ранку, а потімзаклеїла її пластирем.
Тепер не дуже болить.
Так, дякую.
Діти, гадаю, всі ви помітили, що поні Педро сьогодні не прийшов.
Знову запізнюється.
Ні, Сьюзі, Педро зараз у лікарні. І ми підемо його провідати.
Це лікарня. Пеппа і її друзі завітали до поні Педро.
Увага, діти, не відходьте від мене, інакше ви можете загубитися. Пробачте, пане бик, а як пройти до дитячого відділення?
Вниз по сходах, у двері, направо, прямо по коридору, вгору по сходах, треті двері зліва. Або можете піднятися на ліфті. Дитяче відділення.
Педро, мабуть, спить. Хворі люблять багато поспати.
Привіт усім!
Привіт, Педро! Чому ти не спиш і вигляд не хворий?
Я зламав ногу і на неї наклали гіпсову пов'язку.
Гіпсова пов'язка допоможе кісткам зростися.
Я забила коліно і мені наклеїли пластир.
Ого, хочете помалювати на моєму гіпсі?
З радістю.
Усі діти малюють на гіпсовій пов'язці Педро.
Я малюю футбольний м'яч.
Я намалювала квіточки.
Пан Бульба. Папуга.
А я намалювала брудну калюжу.
Ого, дякую вам усім.
Ти теж можеш намалювати щось на пластирі.
Добре, намалюю квіточку.
Дякую, Педро.
Педро, скажи, як тобі у лікарні? Чудово!
Як тобі медсестри?
Вони дають мені наклейки. І приходять, коли я тисну оцю кнопку.
Хто б це міг бути?
Напевне, Педро. Що тобі, Педро? Ми всі дуже зайняті.
У мене свербить, і я хотів.
Навіть якщо у тебе свербить нога, ми не можемо зняти гіпс, поки кістки не зростуться.
Це в мене не нога свербить, а свербить вухо.
Так краще?
Так, дякую. <laughs>
Обід! Що ти хочеш на обід, Педро?
Я хочу спагеті і бісквітний пиріг, будь ласка.
Невже ти обідаєш у ліжку?
Так. <laughs>
Смачно на вигляд.
Доктор Ведмідь прийшов перевірити стан Педро.
Як ми сьогодні, Педро?
У мене трохи свербить вухо. Отут.
То ти вже майже видужав.
Час для візитів закінчився.
До зустрічі.
Одужуй, Педро.
Так, мадам Газель.
Настав інший навчальний день. Пепа та її друзі граються на майданчику.
Мадам Газель, пластир відклеївся. Можна приклеїти інший.
Тобі не потрібен пластир, Пеппо. Коліно вже загоїлось.
І справді. <laughs>
Усім привіт.
Поні Педро вернувся.
О, привіт, Педро.
А де твоя гіпсова пов'язка?
Її зняли, бо нога вже загоїлася. Нога знову здорова, так? Здорова і сильна, як раніше. Це супер нога.
Ти можеш бігати?
Дивись.
Педро бігає і веселиться. Всім подобається.